Напій мене, кринице, калиновою водою, бо калина над тобою сонцем сповнена росте. Ти напій мене, криниця, і зостанься в спадок дітям. Ти заквітчана поліття, в небо світиш джерело. Ти напій мене, кринице, ти землі моєї сила, а душі потрібні крила, щоб додому по. Напій мене, кринице, калиновою водою, бо калина над тобою сонцем сповнена росте. Ти напій мене, криниця, і зостанься в спадок дітям. Ти заквітчана поліття, в небо світиш джерело. Ти напій мене, кринице, ти землі моєї сила, а душі потрібні крила, щоб додому по. Напій мене, кринице, калиновою водою, бо калина над тобою сонцем сповнена росте. Ти напій мене, криниця, і зостанься в спадок дітям. Ти заквітчана поліття, в небо світиш джерело. Ти напій мене, кринице, ти землі моєї сила, а душі потрібні крила, щоб додому по. Напій мене, кринице, калиновою водою, бо калина над тобою сонцем сповнена росте. Ти напій